Ми стоїмо на фоні одного з львівських альма-матер. Тут навчалося безліч відомих українців. Тому студентська рада Львова саме звідси вирішила почати наше бліц-опитування, присвячене Міжнародному дню рідної мови. Назвіть автора першого історичного роману.
Ми з української філології.
З української філології.
Чекай.
Можете передати ще привіт своїм викладачам.
Передаємо.
Назвіть, будь ласка, за жанром Маруся Чурай Ліни Костенко. Це?
Це комедія.
За жанром комедія, так?
Напевно.
Смішно вона вмирала, правда?
Я не пам'ятаю, я не дивився.
Зачем ти таке робиш? Та ні, хватить, все, Софія, успокойся. Я не буду таке.
Що означає фразеологізм «мати олію в голові»?
Мати олію в голові?
Так.
То я попав, коротше. Не знаю.
Назвіть, будь ласка, справжнє прізвище Олександра Олеся.
Ой, я точно не знаю.
Олександр Кандиба.
Страшні слова, коли вони мовчать.
Коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого почать, бо всі слова було вже чиїми.
Хто автор? Продекламуйте хоч кілька рядочків з віршів Франка, улюблених.
Лупайте цю скалу. Франка. Я бачив дивний сон, немов переді мною велика пуста, а дика рівнина, а я прикований, далі не пам'ятаю.
Страшні слова, коли вони
мовчать, коли зненацька причились, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були вже чиїмось, хтось ними плакав, мучився, болів, і з них почав, і ним ж і завершив.
Що? Все, коротше.
Розкажіть ви декілька слів із вірша Івана Франка.
Добре. Вічний революціонер, дух, що тіло рве до бою.
Рве за поступ щастя волю. Він живе, він ще не вмер.
Вас можна запитати?
Я не гарно їх питаю.
Ваша улюблена україномовна пісня.
Малишка, напевно, пісня про рушник.
Мати моя, ти ночей не доспала. Дальше.
Ти водила мене
Ти водила мене
у поля край села. Хто автор?
Що я не знаю, ні, не буду.
Нам потрібен ваш коментар щодо Дня української мови. Будь ласка.
Рідну мову потрібно вихолощувати духом. І не словом, а ділом. Хоча спочатку було слово, але не словом, а ділом це все треба доводити.
О Боже!
Отож, скільки букв в українському алфавіті?
33 або 34. 33.
Правильно.
Знаю один, правда, не пам'ятаю автора, про весну. Ти була піднесена, врочиста, рвійна, як травнева вітровій, і на тебе задивлялось місто світлим зором з-під зелених вій. Дихала тобою кожна гілка на деревах, що плекали цвіт, і неначе камінці бруківки озивались музикою вслід. Сонце гріло пламенисте, день п'янів від сонця і тепла. Ти сьогодні й сама для міста сонячним промінчиком була.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій.
Щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий.
Зійшли Боже ласки на дітей маленьких, щоб ми виростали на потіху ненці. Май Боже опіці всю нашу родину. Глянь ласкавим оком ще й на Україну.
Ми вернулися в те місце, звідки починали. Побачивши багато цікавого, наше бліц-опитування я би хотіла завершити словами Шевченка. Учітеся, читайте, чужому научайтесь та свого не цурайтесь.